Ось така, друзі, дорога зараз через цей садок. Так. Фу, ви не уявляєте, яка зараз пилюка тут. Це автострада проклала таку собі дорогу через нього негласну. А садок стоїть, бо там не можуть сторгуватися за розміри компенсації. Не деревам, ні, звичайно. А грошовим мішкам. Природа тут третьосортна справа. Її имели в виду. Ось що з садком. Знаєте, яке тут пиліще. Ось подивіться. Цілі дюни. Тут же ж чорнозем неймовірний глибини до 2 і більше метрів. А вони їздять такими 30-тонними машинами по ньому. От і результат. Чорні дерева стоять. Ну, якщо не чорні, то сірі, аж зовсім не зелені. Ось, зверніть увагу. Бачите? Ну, це культура виробництва. Ой, наше рідне. Наше рідне, його з Європою аж ніяк не спутаєш. Друзі, я вчора вам показав оці кучі, які позгортали бульдозери сюди цієї кукурузи. Показував ті качани. От. А вночі, а може і вже зранку, прибігли сюди ямпільські партизани, підпільники. І дивіться, як вони активно лущать ці Ці качани, як вони їх. О, я тут вже не бачу жодного не вилученого качана. О, постаралися. Дякуючи відео. Бачите, яку дієву силу маю, дивіться. Ну, все вилущили, все. А ви кажете, немає бідних. О, я випадково знайшов один цілий, ну, вилущений, але чогось випав, мабуть, із торби. Чи вони туди вже боялися далі йти. О, там може більше ще є не облущені. А тут у цю сторону до Дністра. Дивіться, все облущили. Молодці українські ямпільські партизани. Жадібні до чужого добра. О, жаль мені вас, дорогенькі партизани, що ви такі з одного боку ви лущите, таємно фактично крадете, а з другого ви кажете, ой, дуже добре, що тут іде ця дорога. Та хоч ми поїздимо по хорошій дорозі. <laughs> Та ж не ваша дорога, друзі, і не для вас, партизани ви мої. Так як ця кукуруза. Отак, що з носа впаде, то ви й вилущите. Так і на тій дорозі буде. Все, бачите, акуратно постарались. Нагадую, це ямпільські партизани після мого вчорашнього відео під назвою «Автострада вчинила гріх». Вони все, прибігли сюди, побачили, що тут є, і повилущували. Ось один качан вони вилущили, але передумали, бо він якийсь трошечки некондиційний. А все інше, бачите, все повилущували. Молодці партизани. Все, видно, випали ці з мішка. Ну, ми не горді, ми їх підберемо і дамо своїм курчатам.